Слава нашому Богу, що Він прийшов нас спасти, послав свого Сина в благання за наші гріхи. Я зачитаю відоме місце, яке ми, можливо, знаємо на пам'ять, але я хочу, щоб ми ще раз на це місце подивилися. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, із 13 по 16 вірш. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, із 13 по 16 вірш. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Сідайте, будь ласка. І коли читається це місце, і, як казав один проповідник, коли вийшов проповідувати, прочитав місце і каже, так, так ясно написано, що нічого не можна до того ні додати, ні відняти. Але в дійсності це місце, Боже Слово, його можна відносити в різний час. Знаєте, взагалі часто проповідується, що для всього є свій час, і ми якось так церкви Ісуса Христа, вони переживають різні, різні часи, час гонінь, час війни, час миру, час, коли все добре, благоустройство, а час, коли зневажають. І щоб це місце правильно зрозуміти, потрібно сьогодні зрозуміти, в який ми час живемо. І ми всі говоримо про воєнний час, ми дуже добре розуміємо, який сьогодні час, і ясно, що ми не зможемо до кінця зрозуміти тих людей, які це переживають, які втрачають доми, чоловіків, жінок, дітей. Ми не зможемо зрозуміти, можливо, до кінця дітей, які залишаться без батьків, жінок, які залишаться без чоловіків. От, і в дійсності кажуть, що саме важче жити це в час, коли міняється історія, або, як по-науковому кажуть, час епохи перемін. І хтось пам'ятає, я це не застав, коли СССР і була перебудова, Совєтський Союз розвалився. І кажуть, як тоді було важко жити. Я знаю, мені мама розказувала, каже, коли не було за що навіть хліба додому купити, такий був тяжкий час. І це дійсності, і сьогодні ми живемо в дійсності важкий час. Може, ми на Заході, може, це менше нас торкається, але важливо, щоб ми розуміли в дійсності, який час ми живемо Ну, сьогодні. І церква Ісуса Христа кожен раз, який би ми час не жили, церква Ісуса Христа, вона має своє призначення, і Бог в кожну ситуацію, в кожну ціль, Він хоче використати церкву свою, церкву Господа Ісуса Христа. Є також в китайців таке, якби кажуть, прокляття, що кажуть, щоб тобі жити в епоху перемін, епоху перемін, тому що це дійсності саме важче, коли це будується. І теж також говориться про одних людей, які розуміли час, розуміли час, розуміли час, в якому живуть. І сьогодні важливо, щоб ми не закривали своє серце, щоб ми розуміли, щоб ми бачили ситуацію, в якій ми живемо. І сьогодні багато проблем, багато біди, як я вже казав, багато смертей, і люди не знають виходу. І я вже прочитав це місце, що церква Ісуса Христа, вона повинна бути світлом. І 14-й вірш, він каже такі слова: «Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори». І церква Ісуса Христа, вона призначена, щоб світити в будь-який час, чи в час гонінь, чи в час війни, чи в час миру. Церква Ісуса Христа, вона призначена для того, щоб нести вістку Євангелія, нести світло. І апостол Павло, він каже, що ви лист Христів. Або часто, як брати люблять казати, що ми є п'ята Євангелія. І церква, вона є на виду у людей. І часто люди, вони звертають увагу, а що каже церква, а що прогнозує церква, а що церква каже в тій чи іншій ситуації робити. І часто буває, люди, вони ховаються, вони стараються, ну, віруючі люди, якось ізолювати себе, але Ісус Христос, Він йшов, Він не ізолював себе, Він йшов до проблем людей. Служіння Ісуса Христа 90% воно було на вулиці між людьми. Фарисеї і книжники його чекали в храмі, думали, він прийде в храм, буде нам тут проповідувати, буде нас навчати, але сталося не так. 90% Ісус, Він служив поза храмом. І сьогодні важливо, щоб ми розуміли, яке сьогодні призначення, чим я можу в сьогоднішній час послужити для Бога. Знаєте, пройшов 2023 рік, і ми працювали 22 рік, ми щось зробили, щось, може, десь не доробляли. Я би хотів, щоб наш 2004 рік, щоб ми були цим світлом, яке несе вістку в Євангелію. Щоб ми були тим містом, яке світить, яке люди бачать. Як на морі є маяк, і люди, вони його бачать, які пливуть на кораблі, і вони знають, куди плисти. І взагалі є три види церков. Три види церков, і перша церква, про яку я вже згадав, це церква ізоляції. Церква, яка чекає, поки промине нещастя, і тоді вона виходить. Але Господь, Він не хоче такої церкви. Ви знаєте, може, в Америці є такі аміші, які не користуються цього світу ні телефоном, ні світлом, ні машинами.
І вдіваються там старий одяг по старовинному, от, і просто вони себе просто начебто ізолювали. І напевно, що я так думаю, що часто і віруючі люди, коли себе ізольовують, вони кажуть, ну, не майте нічого спільного із світом. Але насправді Господь, Він йшов в світ, Він ніс їм вістку Євангелії. І цар Давид в 10 розділі в книзі Псалмів, він там каже такі слова, і на перший вірш каже: «Я надіюсь на Господа, як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору, немов птах. Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів». І ми тут в першому вірші якби записано, що каже: «Я надіюсь до Господа, як же ви кажете до моєї душі, відлітай, відлітай», де там пише, на гору, немов птах. Тобто заховайся, ти, але Давид каже, я надіюся на Бога, бо він мене збереже. Тобто йому казали, Давид, ізолюйся, поки нещастя мине. Але Давид, він каже, що його надія Господь. І тому важливо сьогодні, і в сьогоднішній день багато людей, вони себе ізолюють, думають, пройде час, пройде все і все буде добре. Але важливо, щоб ми не ізолювали себе. Апостольська церква, написано, що став пророк Агав і каже, що буде великий голод. І вони не почали казати, ой, давайте будемо для себе збирати. А вони почали, кажуть, взяли хліб і відправили в ті краї, де цей голод очікував. От, тобто вони проявили не ізоляцію, а проявили свою працю для того, аби посвітити, для того, аби допомогти незаможнім віруючим. І каже Боже Слово, що місто не може сховатися, не може ізолюватися, другими словами. Друга церква – це є церква компромісу, тобто церква, яка йде назустріч гріхом. Влада каже, то добре, то не гріх, значить не гріх. Кажуть про гріх не проповідувати, значить не про гріх проповідувати, значить про гріх не проповідувати. От. І не раз і сьогодні ми бачимо в Росії, на жаль, церкви, влада їм диктує свої умови, і вони йдуть на цей компроміс. Знаю, я слухав нещодавно Валерія Антонюка, і він каже, ще навіть до цієї війни, що тепер повномасштабної, каже, я говорив з російськими пасторами, вони кажуть, чекайте, чекайте, ми вас скоро визволимо. Він каже, ну не треба нас визволяти, від чого ви хочете нас визволяти? Ну та ви не розумієте. І знаєте, і так буває, на жаль, люди йдуть на компроміс із гріхом. Я вже не раз приводив приклад про Шадраха, Мешаха і Аведнего, які могли присісти і піти на компроміс із гріхом, але вони відстояли Божу правду. І тому важливо, щоб ми сьогодні Не йшли на компроміс із гріхом. Апостол Павло до Коринтян він пише, що для закону я був як підзаконним, але в той же час він каже, не бувши підзаконним Богові. Тобто він в своєму житті рішився не йти на гріх. Де це допускалося, він був такий, старався, як ми, але де Боже Слово забороняло, він не був підзаконний Христу. І тому важливо, щоб ми сьогодні не йшли на компроміс із гріхом. Ми сьогодні знаємо, що, ну, якщо ви чули нещодавно по новинах, писало, що узаконили, наприклад, деякий там наркотик офіційно. Одностатеві шлюби щораз пропихають, пропихають, і щораз ближче і ближче. І Папа Римський нещодавно об'явив, що там можете вінчати, от. І такий гріх, але важливо, щоб ми не йшли на компроміс із гріхом, але щоб ми твердо відстоювали християнську позицію. Церква Ісуса Христа, вона не повинна бути така слаба, як кажуть, безхребетна, що нічого не може сказати, але Церква Ісуса Христа насправді вона повинна бути міцна і непохитна. І таке моє побажання на 2004 рік. І останнє, якраз, ну, тобто я говорив про дві церкви, якими нам не треба бути, але останнє, нам треба бути церквою впливу. Церква, яка впливає, церква, яка знаходиться в тій ситуації, яка відбуває, яка не йде осторонь чужих проблем, яка не закриває своє серце, коли бачить, що хтось в нужді, але церква, яка допомагає. І Ісус Христос каже, 16-й вірш, каже: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Знаєте, був час, коли ми проповідували словами, але я думаю, що зараз більше час, коли ми можемо проповідувати і ділами, коли, як я вже казав, і нещодавно на днях були які обстріли, і загинуло багато людей, багато постраждали, багато хто лишився без домів. Знаєте, хто збирався на роботу, хтось, я не знаю, різні ситуації були, хто куди йшов, але їхнє життя закінчилося, їхні плани збилися, от, і хтось, як я вже казав, став інвалідом. І важливо, щоб ми не проходили осторонь тих проблем. І церква, вона повинна бути та, яка впливає на ситуацію. Це церква, яка робить добрі діла, як ми тут прочитали, бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. І війна, вона нам принесла багато проблем, як я вже казав, і сирот, і вдов, от, і хтось без домів залишився. І важливо, щоб ми була церква, яка впливає, яка допомагає, яка світить тими добрими ділами, щоб нести світло Євангелія. І знаєте, то не тільки коли, я дуже надіюся, що війна в 2024 році закінчиться, і після війни у нас буде багато проблем, тому що, як я вже казав, люди залишилися без домів, і треба буде їм допомогти, можливо, десь і відбудувати, чи щось пожертвувати із свого, і просто тим людям допомогти, як то кажуть, стати на ноги. Але ще більша проблема, коли людина в душі буде мати рану, коли в серці буде непрощення, коли в серці буде великий гнів і велика лютість. І хто їм допоможе? Знаєте, кажуть проповідники, що державі після війни, ну, вони навряд чи зможуть, поможуть фінансово, можливо, якусь частину, і більше вони нічого не поможуть. Але церква Божа, вона повинна дати і слово для тих людей. Я нещодавно читаю один коментар, і одна пише жінка, я задаю запитання, ну чого Бог таке допустив, каже, моє життя, чого сталося, каже, така ситуація, каже, і ніхто, каже, не може мені відповіді дати. І це важливо, щоб це давала церква Господня сьогодні відповіді на ті проблеми. Один проповідник, він прийняв для себе рішення, чи пастор даже, це на Сході, він розказує, і він каже, я прийняв рішення, каже, де проблема, там і ми. І каже, я одного разу, коли був коронавірус, я почув, що в лікарні лікарі звільняються, медсестри звільняються, і не вистачає робітників, коронавірус, всі бояться, всі тікають. І каже, я прийняв рішення, я прийшов до церкви, до цієї лікарні і кажу, от, каже, я священнослужитель такої-то церкви, я, що треба, от мої руки, каже, де треба, я готовий послужити. Вони кажуть, так, готові, готові. Ну, візьми тряпку, каже, йди там в палату, помий підлогу. І його послали там, де лежали люди при смерті, от, і просто мити, бо тому що ніхто не хотів туди йти. Він надів маску, надів ті всі ну, на себе, як сказати, причандалі. І він йшов і, бувши пастором, але в той же час він служив тим людям і просто їм там благовістив Євангеліє. І він каже, перший день, як він був, та прийшов до хати, боявся, чи він не захворів, каже, таке переживання здавалося, що він вже хворий. І він каже, він не з тих людей, що не вірять в коронавірус, тому що, каже, він кожен день вони виносили людей, які умирали від коронавірусу. І каже, слава Богу, і каже, нічого не було. І потім до нього підключилася і молодь його церкви, і 20 людей, вони 3 місяці просто допомагали тій церкві. І каже, Бог зробив чудо, за 3 місяці ніхто з його команди не захворів. І просто це в дійсності важливо нам в нашому житті, щоб ми бачили проблему і там служили, де Бог, Він хоче нас бачити. Я нещодавно слухав одне навчання, і один проповідник, така тема називалася «Не молитвою єдиною». І він приводив приклад, коли військо з Ісусом Навином воно воювало, а Мойсей там і Хур вроді, чи, ну, Мойсей піднімав руки, а Аарон і Хур підтримували його руки, і так була перемога. І мусило бути і військо, і мусило бути ті, хто моляться. І важливо, щоб ми займали правильну позицію. Боже Слово каже, що і буде проповідана ця Євангелія царства по цілому світу на свідоцтво всім народам, аж тоді прийде кінець. І питання, хто буде проповідувати, якщо це не буде робити Церква Ісуса Христа? І ми тут прочитали, чим проповідувати. Тут Боже Слово іменно дає натиск на діла, на діла, якими ми повинні служити один одному. Може, я вже колись давно розказував цю історію про як один віруючий на війні, то вже стара історія, хотів попроповідувати, і він взяв одного раненого, якого ранили, там відвів його, ну, відтягнув його в сторону, взяв Біблію, хоче читати, а той каже: "Дай, каже, перев'яжи мені рани, перев'яжи мені рани". Той взяв скоро, перев'язав рани йому, сів, хоче Біблію читати, а той каже: "Слухай, положи мені щось під голову". Той віруючий взяв, підложив йому щось під голову, взяв Біблію, знову хоче читати йому, а той каже: "Слухай, дай мені перше води попити". І той дав віруючий вже йому води попити, і тоді той солдат каже: "А тепер читай Біблію". І так, важливо, щоб ми не тільки словами, але щоб ми ділом бачили цю проблему, в якій люди нуждаються. Я ще хочу, щоб ми подивилися на життя Гедеона. Я хочу зачитати книга Суддів, 6 розділ. І це дуже хороший приклад для нас. Книга Суддів, 6 розділ, я буду читати із першого вірша. Написано: «А Ізраїлеві сини чинили зло в очах Господніх, і Господь дав їх у руку мідіянітян на 7 літ. І зміцніла Мідіянова рука над Ізраїлем, і Ізраїлеві сини поробили собі зі страху перед мідіянітянами проходи, що в горах, і печери, і твердині. І бувало, якщо посіяв Ізраїль, то підіймався Мідіян, і Амалик та сини Кедему, і йшли на нього. І вони таборували в них і нищили врожай землі аж до підходу до Гази. І не лишали вони в Ізраїлі ані поживи, ані штуки дрібної худоби, ані вола, ані осла». І з 11 вірша там написано <clears throat> далі. «І прийшов ангел Господній і всівся під дубом, що в Офрі, який належить Авіезріянину Йоашеві. А син його Гедеон молотив пшеницю у виноградному чавилі, щоб заховатися перед мідіянітянами. І явився до нього ангел Господній і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий муже. А Гедеон сказав до нього: О пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? І де всі його чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи: Ось з Єгипту вивів нас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку Мідіяна. І обернувся до нього Господь і сказав: Іди з цією силою, і ти спасеш Ізраїля з мідіянської руки, оце я послав тебе.
І ми бачимо, тут була проблема, і Гедеон, він сумнівався, він не знав, як діяти, і каже, де ті чудеса, і їх вороги топчать, але Бог його посилає і каже: «Йди із цією силою». Сьогодні, якщо Бог, можливо, хоче нас десь когось послати на якесь служіння, десь комусь допомогти, Бог він на то дає силу. Коли Ісус Христос, Він послав апостолів, написано, що Він наділив їх силою, щоб вони мали силу те робити, для чого Він їх і послав. І важливо нам сьогодні, якщо Господь когось буде кликати до служіння, чи ми бачимо проблему, можливо, Бог буде стукати в наше серце, помолитися і просто йти з цією силою, якою Господь Він дає нам, якою Господь і Бог Він каже, що ти спасеш Ізраїля, ти допоможеш. І, звичайно, не всі ми можемо в одному служінні служити, але кожну конкретно, до чого Господь кличе, до чого ми бачимо, де ми можемо посвятити, важливо, щоб ми відкривали своє серце. І далі з 15 вірша написано: «І відказав йому Гедеон: О Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найнужденніша в Манасія, а я наймолодший у домі батька свого. І сказав йому Господь: Але я буду з тобою, і ти поб'єш Мідіан, як одного чоловіка». І Бог, Він обіцяв, що буде з нами завжди. Бог, Він буде нас провадити через проблеми. І брат Міша зачитував цей 22-й псалом, і там в тому псалмі ще написані слова, що коли я піду хоча б навіть долиною смертельної темряви, то не буду боятися, бо ти при мені. І важливо нам надіятися на Бога, і якщо Господь нас закликає, не відкидатися. Якщо ми бачимо проблему, не закривати своє серце, а дійсності йти і допомагати вирішувати цю чи іншу проблему. І з 25-го вірша там також ще написано цікаво, і написано: «І сталося тієї ночі, і сказав йому Господь: візьми бичка з волів батька свого і другого бичка семилітнього, і розбий Ваалового жертівника батька свого, а святе дерево, що при ньому, зрубай». І я ще думаю також, оскільки пропихаються ці закони, важливо, щоб церква не змирялася з тими законами, але навпаки, щоб руйнувати цей жертівник, який сьогодні приноситься дияволу сьогодні в нашій країні, де узаконюється гріх, де просуваються всякі гріховні закони і всякі гріховні тоді, ну, якби засоби для того, аби зводити людей. І диявол робить сьогодні свою роботу, але церква Ісуса Христа, вона повинна робити свою роботу. Хтось скаже, що віруючим нема що при владі робити. Ну, я не згоджуюся ні в якому разі таку думку, бо кажу, якщо нема віруючим що робити, то нехай йдуть ті, хто роблять зло, хай йдуть туди, ну, тоді, ну, грішні люди. Але насправді, якщо б при владі були віруючі люди, наскільки би це було плюси, були би чесні, Ніхто би, ну, не обманював, не крав, ніхто би не приймав якісь закони. І сьогодні, якби прийшовши війна, вони би просто могли всіх людей закликати і до молитви, і до посту за народ, який погибає. І тому хай Господь благословить, і моє побажання, щоб ми сьогодні були, ну, і в наступні дні, в новому році, щоб ми були не церква компромісу або церква ізоляції, але щоб ми були тим містом, яке світить на вогні, щоб ми не були цією сіллю, як я прочитав, і ми в четвер роздумували, яку викинуть на двір і просто потопчать, яка і звітріє, і вже ні на що не придатна, а щоб ми в дійсності були цією сіллю Господа Ісуса Христа, щоб ми світили тими добрими людьми, щоб ми сьогодні в своєму серці, Господь, Він шукає, Він питається, каже, як Ісая каже: «Почув я голос, хто піде для нас?» Ісая каже: «Ось я, пошли мене». І сьогодні Бог, Він кличе, каже, хто піде тій чи іншій людині послужити. Важливо, щоб ми відкрили своє серце і сказали: «Ось я». В Єзекіїля написано також ще таке місце, що «І шукав я між ними людину і не знайшов». І сьогодні для служіння Господнього потрібно люди, але Бог, Він часто їх не знаходить. Важливо, щоб ми були тими людьми, які будуть відкликатися на проблеми людей. Хай Бог нас благословить в цьому, будемо молитися. Амінь.